Я не хочу називати прізвище, до кого зверталися, але звідусіль була гарантія допомоги цим людям. Бо коли у вас на подвір'ї будується небезпечний об'єкт, це не дуже приємно. Я розумію, що депутати там не живуть, але все-таки звертати на проблеми своїх виборців нам потрібно. Якщо термін не закінчився, але договір не розірвано, значить, можна й далі, там стоїть забор, і поки в судах воно йде роками, люди так будуть сидіти, як на пороховій бочці. Тому є проста пропозиція. Я думаю, що вона настільки проста, що не буде викликати якогось заперечення. У мене є пропозиція розглянути питання про визнання таким, що втратило чинність рішення про виділення земельної ділянки в оренду цьому приватному підприємству. Ще раз кажу, дуже багато було порушень законодавства, термін дії закінчився, і воно не суперечить розгляду в судовому порядку, і далі можуть розглядатися в суді. Але ми, як обрані депутати, цими людьми, які сьогодні прийшли до нас вимагати захисту їх прав, повинні відреагувати. І це дуже просте рішення. Термін дії закінчився, давайте визнаємо договір таким, що він не є вже діючим, тому виникне можливість знести той паркан, привести в попередній стан землю, таким чином піти на зустріч нашим виборцям. Тому я прошу.
Дякую, я зрозумів.